Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. І саме головне, чергове хочу подякувати своїм побратимам і посестрам, які тримають рубежі і доробляють ту роботу, яку, ну, на превеликий жаль, я вже доробити не зможу. Але тим не менше, невпинно буду нагадувати, що ми були першими, а нас замінили достойні. Головне питання, хто сьогодні прийде на заміну і на, на підкріплення тим достойним, які зараз в окопах. Ну, а ми з вами, тим не менше, маємо можливість обговорити в сьогоднішньому етері декілька тем. Хтось скаже, що нічого важливого чи надважливого в країні не відбулося, що все якось так вже зрозуміло, рутинно, але тим не менше я вважаю, що є речі, які заслуговують на неабияку увагу. Отже, Отже, ми бачимо, що узурпація влади, на превеликий жаль, дуже сподобалася слугам народу, а саме президенту Зеленському. І якщо це не він, то значить тоді це роблять його. Хочу показати вам невеличке фото, користуючись нагодою, перед тим, як ви зберетеся для, скажімо так, головної теми сьогоднішнього дня, а головна тема – хто відповість чи кого зроблять крайнім. Напевно, так би я сьогодні відреагував би на подію на одному з, на одній з ділянок фронту. Але зараз поки що хотів би звернути увагу ось на це фото. Це ви бачите фото, яке опублікував мій друг і побратим Богдан Буткевич. На цьому фото Дмитро Завражний показує кількість штампів в своєму закордонному паспорті. І всі ці штампи йому в паспорт поставили вже в період повномасштабного вторгнення. Друзі, ну я хочу сказати, що це фото волонтера, який притащив, присунув, порішав там, ну, коротше кажучи, купу, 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 купу всього для Збройних сил України. Так от, чому так сталося і що, що це за новина? Е, значить, ну, як пише Богдан Буткевич, е, він каже, що Дмитро е, якраз таки Завражний є одним із небагатьох волонтерів, які дійсно пашуть двадцять чотири на сім нон-стоп. Я не хочу зараз принизити інших, хто дійсно допомагає Збройним силам, але ще раз наголошую, ми говоримо за людину, яка дійсно зробила дуже-дуже багато. Так що сталося? Десятки авто за кордоном привозив цей волонтер, але він став невиїзним вже після того, як він підтримав, увага, Романа Червінського та висловився проти судилища над ним. Яких ще доказів нам ручного режиму керування країною не вистачає? Отже, на сьогоднішній день фактично за політичну позицію, за публічну позицію несприйняття тих чи інших негараздів в країні відбувається вже безпрецедентний тиск. Але справа в тому, що в цій історії постраждає не тільки волонтер Дмитро.
В цій історії постраждають Збройні Сили України і наші побратими, які недоотримують тих речей, тих ніштяків, тих транспортних засобів, які даний волонтер ще міг би привезти. Тобто зеленій команді насрати, в принципі, на сьогодні на те, що відбувається в Збройних силах України в контексті забезпечення, волонтерського забезпечення. Можливо, хтось скаже, слухайте, ну вже ж пора, вже, щоб держава це все забезпечила. Так, звичайно, пора. Я хотів би пригадати, скільки ж держава закупила пікапів для Збройних сил України на тому тлі, як, наприклад, та ж сама система Ем Ве Ес закупила купу пікапів для, пікапів для працівників Ем Ве Ес і патрульної поліції, наприклад, Києва. Зараз я не хочу закликати, що от ви знаєте, треба в одних забрати, іншим віддати. Ще раз наголошую, у нас є дуже багато проблем забезпечення Збройних сил України. І поки волонтери тягнуть на собі цю лямку, а вони її тягнуть вже багато років, причому не лише після повномасштабного вторгнення, а фактично з чотирнадцятого року, таким чином намагатися закрити рот волонтерам, не даючи їм можливості допомагати Зе Се У, ну, чесно кажучи, я не знаю, це мені на голову не налазить. Я би хотів би, щоб ця інформація розійшлася, тому що саме від нашої публічної позиції може спрацювати інший механізм. Хто заборонив виїзд даному волонтеру? І далі, хто дав наказ тому заборонити виїзди волонтеру? Ну, от десь так приблизно на даний момент я розцінюю цю історію. Ці історії не повинні бути забуті, тому що рано чи пізно війна закінчиться і маємо віддати всі, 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 всі свої борги. Маємо віддати тій нечисті, яка сьогодні фактично в ручному режимі керує дуже багатьма процесами в державі України. Коли я кажу слово нечисть, яка керує, це не лише в контексті найвищих посадових осіб. Ця нечисть, вона вже розповзлася по всій державі. Вони гребуть, як в останній день. Вони працюють, скажімо так, лише на свій гаманець, і про це говорить дуже багато новин. Ну, наприклад, на Волині двоє митників зараз отримали, скажімо так, негаразди за те, що намагалися працювати в контексті контрабандних товарів Apple на багато мільйонів збитки для країни. Тому нечисть в нас пов'язана одним моментом. Це є бабло. І це бабло формується в потічки. Потічки формуються в ріки, а ріки течуть, правильно, а ріки течуть на банку. Я так вважаю. Далі, друзі, до деяких ще новин на сьогоднішній день. Ну, давайте так, трішечки про позитивне. Ну, наприклад, позитивне, вибачте, що москальський ресурс вивожу на, на монітори, але тим не менше в Росії дуже серйозна проблема з роботою Ютуба. Ну, що я можу сказати? <laughs> Я, я буду дуже радий, щоб в них вона не тільки знизилася, але й закінчилася. А саме в цій історії тоді можна буде говорити мою улюблену фразу: чим більше геморроя в росіян, тим краще для України.
Так, далі, друзі, по міжнародці багато розповідати не буду, вивожу одне із соціологічних опитувань в Сполучених Штатах, і ми бачимо, що якщо зрівняти, скажімо так, рейтинговість політиків, а саме Камали Харріс і Дональда Трампа в контексті жінок-виборців, п'ятдесят два на сорок сім на користь пані Харріс. Е, темношкірих виборців сімдесят шість відсотків проти двадцяти одного на користь Харріс. Ну і, звичайно, тут дуже цікава історія молодих виборців, а саме в віці вісімнадцять двадцять дев'ять років. шістдесят два по відношенню до тридцяти семи. Чому я згадав цю новину сьогодні і саме сьогодні на ній би хотів би коротенько зупинитися? Ви знаєте, що після неординарних заяв е, Дональда Трампа і після того, як фактично, я вважаю, були провалені дебати з боку пана е, сьогоднішнього президента е, Сполучених Штатів Америки, е, що я, ну, пана Байдена, так от дуже багато політиків світового рівня, в тому числі деякі наші, побігли дуже швиденько до Трампа в контексті, ем, скажімо так, одобрювання чи як, е, поблажливого ставлення до заяв Трампа щодо миру в Україні, ну, за рахунок території України. Я не кажу, що це були такі відверті прямолінійні заяви, але опосередковано це звучало. І дуже багато миротворців саме взяли на озброєння е, ці речі е, стосовно миру за рахунок України, миру за рахунок поступок територіями, миру за рахунок умиротворення агресора. Дуже багато політиків повелися на цю херню. І що тепер відбувається? А тепер є серйозні речі, які можуть змінити політичну кон'юнктуру в Сполучених Штатах Америки. І що тоді далі робити? Бо вже на сьогоднішній день ми бачимо, що пані Камала Харріс, вона вже критикує Трампа за ці речі по відношенню, які він собі дозволяв висловлюватись по відношенню до партнерів по НАТО, по відношенню до України і до ситуації з війною в Україні. І дуже цікаво спостерігатися, як вже багато хто почне, починає перевзуватися. Ну, наприклад, мені дуже цікаво буде подивитися на позицію Орбана. Мені цікаво буде послухати, що скаже в цьому контексті Фіцо. В подальшому, звичайно. Звичайно, мені цікаво буде подивитися і послухати інших політиків в міжнародному, скажімо так, геополітичному сенсі. Ну, а ми з вами продовжуємо і маю ще одну таку невеличку новину, наприклад, ось таку новину, це же саме я вивожу вам. Розрахунок прожиткового мінімума на одну особу в розрахунку на місяць для осіб. Дуже багато цифр, дуже багато цифр. Але хочу сказати, що фактично більша половина українців живе за межею бідності.
Тому я можу лише, вибачте за сарказм, привітати пана Зеленського якраз в цьому контексті, що він вже теж дожив до свого піввареника і вартості борщового набора. На превеликий жаль, рот Мосійчук мовчить. Так, дуже сильно мовчить саме рот Мосійчук. Ну, от я це хотів звернути увагу. І ще невеличка соціологія з приводу варіантів, а хто ж, як, коли, щось там з приводу домовлятися, що час для перемовин з Росією настав, на що зараз дуже часто впирає, в тому числі і президент Володимир Олександрович Зеленський. Давайте подивимося ще оцю невеличку соціологію, де говорилося, що кількість українців, готових закінчення війни ціною втрати територій, зросла втричі. А саме, в двадцять другому році таких довбнів, скажімо так, я так до них відношуся, було вісім-десять респондентів, в двадцять третьому році їх стало дев'ятнадцять, в двадцять четвертому тридцять два відсотки. Ну і водночас звертаю увагу, що п'ятдесят п'ять відсотків громадян категорично проти територіальних поступок ворога. Що я хочу сказати? Отже, тридцять два відсотки людей, які взагалі абсолютно не орієнтуються в ситуації, що таке політика, що таке геополітика і які наслідки їхньої, скажімо так, тупості. Так, це тупість, і оце, о, знаєте, какая разница, договориться посередині, оце ті от, от їх, їх, окрім як довбні, не назвеш. Так от, для всіх бажаючих подомовлятися, давайте пригадаємо історію, що і як починалася Перша світова війна. Перша світова війна починалася якраз таки з ситуації на Балканах. Розрив і переподіл, і перерозподіл саме на Балканах. Давайте пригадаємо, як починалася Друга світова війна, так звана Мюнхенська змова. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, але Гітлер йшов захищати німецькоязичне населення, розривали е, Чехію, і фактично в цьому контексті дуже багато країн повелися на умиротворення агресора за рахунок віддачі території країни жертв. Результатом цієї Мюнхенської змови стала така історія, яка назвалась Друга світова війна, яка була кровопролитна, жорстока і охопила фактично, ну, всю планету, бо не було таких країн, які, великих країн, які би не в тій чи іншій мірі не брали би участь у цій Другій світовій війні. До речі, учасники Мюнхенської змови також в кінцевому варіанті їхні країни також поплатилися, тому що війна перекинулась і на їхні території. Так от, для тих, хто не знає історії, хочу сказати, що це нічим не відрізняється віддача території України для умиротворення Путіна від прелюдії перед Третьою світовою війною. В нагоду нам знову ж таки наш вчорашній з вами ефір в контексті статті Залужного. Саме про це Залужний якраз таки чітко і дає зрозуміти західним партнерам. Умиротворення агресора, віддача території зруйнує будь-які норми міжнародного права Систему колективної безпеки, яка, в принципі, трісла по швам ще з чотирнадцятого року, тріщить, і це для України, і, і не тільки в нас в Україні, оце теж все це буде зруйновано. І ви тоді всі охренієте, всі бажаючі договарюватися за рахунок України, ви охренієте від тої третьої світової війни, яка вже буде сто відсотків з приміненням ядерної зброї. Бо якщо ядерна країна дозволяє собі з позиції сили нападати на неядерну країну, безпеку котрої вона гарантувала в свій час, Будапештський меморандум, давайте пригадаємо. Так от саме в цьому контексті якраз таки я на це звертаю увагу. Ну і, друзі, звичайно, я не міг сьогодні обійти стороною ще одну дуже важливу тему. Ця тема стосується, звичайно, війни. Вибачайте, що, може, трошки затягнув вступну частину, бо розповідати багато сьогодні не буду. Але хочу сказати, що в районі Прогреса була дуже нехороша історія, де фактично бійці тридцять п'ятої О М Б Р Збройних сил України попали в котел. І саме в цьому районі, ну, є дуже багато загиблих і поранених. Чому я звернув увагу на це? Справа в тому, що, наскільки я розумію, командування бригади не давало наказу на відходи з потенційно фактичного вже зав'язаного мішка. Була за, серйозна загроза, що буде сформоване подвійне кільце навколо наших військ. І командири прийняли на місцях фактично, скажімо так, на відвід і порятунок особового складу. Їм це вдалося. Допомогли сусіди, суміжники, як то кажуть, і так далі. Нормально спрацювала аеророзвідка, вийшли, ну, ті, хто могли вийти, вийшли, і вийшло дуже багато людей, фактично був збережений особовий склад. Але чому я звертаю увагу на цю історію? Ви знаєте, в чому проблема Збройних сил України останнім часом? Дуже багато вищих командирів дуже сильно трусяться за свою сраку. І фактично недо, недоповіді про втрату тих чи інших позицій приводять до дуже великих жертв. А саме головне, вони собі навіть не можуть уявити, як ж то доложити, що ми втратили такі-то, таку-то кількість позицій. Це ж його завтра знімуть з посади. Чомусь, на превеликий жаль, наша децентралізована натівська з горизонтальними зв'язками армія, яка била росіян в двадцять другому, в двадцять третьому році, перетворилась таку на маленьку совкову армію. Так? Тобто маленька совкова армія зараз хоче, намагається нібито перемогти велику совкову армію. З українців роблять маленьку совкову армію, саме такими недолугими призначеннями. Я знаю бригади, в яких комбригів міняли, ну вже не для кого не секрет, в принципі, сім комбригів помінялося з періоду повномасштабного вторгнення в одній з бригад. Це ж ненормально. Я пригадую історію, як комбатів е, міняли, ну це вже на, на На досвіді, який дотичний, де я, який я добре знаю, да? Тобто я знаю історії, коли просто-напросто за півроку мінялося там три-чотири комбата, причому під час активних бойових дій і тримання лінії оборони. Тобто це повний бред, тому що вищі керівники намагаються прикрити свою сраку за рахунок зняття і дискредитації тих, хто безпосередньо херачить на землі. От я ще раз наголошую, вищі керівники задля збереження своєї жопи і посади і звання фактично зливають і знімають з посад тих, хто херачиться на землі. Це є серйозна проблема. Якщо цю проблему ми не будемо вирішувати, то в нас будуть дуже серйозні, як кажуть, в подальшому втрати. І я на це звертаю увагу. Питання зняття призначення командирів, які працюють на землі, воно є дуже болючим. Ну, я знаю історію свого побратима, коли приходить новий комбриг в бригаду і каже, значить, комбатам, в мене своє бачення на особовий склад, з яким я буду працювати, шукайте собі нові місця. Що то значить шукайте нові місця? Що базар якийсь, що пішов на ринок, вибрав собі нове місце служби чи що? Яким чином він має це зробити? Коли бойових людей виводять в резерв, тим самим показуючи, що Збройні сили України нібито не нуждаються вже, да? Тобто не потребують бойових командирів. Ну, знаєте, деякі з них, маючи групу інвалідність або маючи, будучи багатодітними батьками, просто-напросто звільняються. Ну, а теза така, якщо Збройним силам України не потрібен мій досвід, сидіти в штабі писарем я теж не можу. І це дуже фігова історія, яка починає розгортатися. Тому звертати увагу головкома на сьогоднішній день на цю історію також дуже треба. Ми можемо втратити саме якраз еліту, навколо якої скупчуються солдати. Бо, можливо, хтось забувся, як формувались батальйони і бригади в двадцять другому році, а я вам скажу, як формувалися. Брався бойовий офіцер, який мав досвід, який мав багатьох побратимів, і вони робили кістяк майбутнього батальйона, чи майбутньої роти, чи майбутньої бригади. І до них їхали їхні побратими, які знали ім'я цих людей, фактично їхали, посилаючись на те, що це досвідчені командири, які організовують батальйони, підрозділи і так далі. Ну, це не можна вбивати наказами, тупими наказами прикриття власної дупи за нібито втрату е, тих чи інших позицій. Бо, можливо, в цій історії можна було зберегти солдатів. Е, я дуже переживаю, щоб тим командирам, які дали наказ на виведення з цього мішка особового складу, не було проти них порушені кримінальні справи. Нагадаю для всіх, сто двадцять п'ята бригада Т Р О Львівська на Харківщині. десятого числа почався наступ росіян, одинадцятого Д Б Р вже порушили кримінальні провадження. Я вважаю, навпаки, тут має бути однозначно проведене розслідування щодо командира бригади, який не дав наказ на вивід військ, які потенційно попадали вже в котел.
Ну, така історія. І тому я на цьому загострюю свою увагу. Так що, друзі, отакі от новини на даний момент я з вами обговорив, не буду затримувати. Тим не менше, попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Можу лише додати декілька тез. Ну, Володимир Зеленський зробив неординарну заяву, сказав, що скоро Україна зможе е, діставати російську територію і використовувати ракети власного виробництва. Що я хочу сказати, пане Володимире? Так, саме завдяки вашій наполегливій роботі, пане президент, і саме завдяки того, що це все було під вашим контролем, на особистому контролі, саме завдяки цьому всьому ми не використовуємо ракети і наше озброєння з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення. Знаєте чому? Це для тих любителей сойтись посередині, замість того, щоб продовжувати ракетні програми. Це для тих, хто виділяв колосальні кошти на асфальт замість виділення коштів на ракетні програми. Тому саме завдяки бездіяльності або, можливо, злочинній недбалості, або, скажімо так, недолугості чи навпаки вирішенню питань не заради України. І от саме завдяки цьому в нас не було використання ракетних систем проти росіян. Ні, ну звичайно, Богу дякувати, було декілька Нептунів, була Вільха і так далі. Але я нагадаю нашим глядачам, друзі, що саме при, е, прийшовши до влади, зелена команда заморозила або зупинила, або припинила фінансування дуже багатьох ракетних програм. А саме зброї яка, довгої руки, та, зброя помсти. Ну, надію, що вже їм дійшло, а якщо не дійшло, то ми їм маємо це довести. Друзі, попри все, ми переможемо. Слава Україні!